Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні у цьому невеличкому відеороликові на альтернативну історію за Кубу Фіделя Кастро я хочу показати вам зовсім новеньку альтернативну історію цього популярного політика Фіделя Кастро, який в минулому, в часи там холодної війни, в часи Карибської кризи відігравав дуже велику роль і, ну, по суті, в шістдесятих роках велика увага була прикута саме до Куби. Ви знаєте, з чим це пов'язано, до Фіделя Кастро, Хрущова і Кеннеді. У сьогоднішній відеосерії альтернативної історії я з вами хотів би показати вам новий сценарій для цього многострадального народу. Ми бачимо, що тут по фокусах, які були додавлені з оновленням для Куби, є два розвідки іменно за Фіделя Кастро. Перший з них він полягає в тому, що ми можемо схилитися в бік демократичних країн, ну, або продовжити політику комуністичної партії та дати свого там, свого там приємника, поступника, наслідовника, який буде очолювати Кубу. Фідель Кастро піде вже там в тінь, буде якимось там радником, але нічого не поміняється для цього народу. У нашій ж альтернативній історії за Фіделя Кастро, який на початку двохтисячних років от сказав: годі, комуністи впали, тож я готовий до нових реформ, мені вже там за вісімдесят років, і я хочу зробити так, щоб наша кубинська нація була добра з усіма світами, добра з іншими країнами, економічно процвітала, і ми бачимо, що Фідель Кастро у влади, дається такий політичний бонус йому від свого народу, більше вісімдесят шість відсотків підтримує його партію, і всі, от, по суті, дуже раді тому фактору, що він не йде от шляхом комуністів, що він не буде там Мадуро чи ще когось там Мігеля Дис Камело чи Рауля, свого брата, ставити на чолі от нового лідера. Хоча от і по цьому шляхові можемо привести демократів. Але наша задача на кінці життя от Фіделя Кастро це якраз от подивитися на альтернативну історію, яка могла би бути саме на початку його кар'єри. Ми бачимо, що Кастро оголосив про нову кубинську політику. У чому ж вона полягає? В першу чергу вона полягає в тому, що ми відмовляємося від комуністичного минулого. Це означає те, що ми повністю йдемо шляхом демократичних реформ. Поки наш лідер буде при владі, виборів не буде, але наша ідеологія зміняється на західну. А ми видимо, що дефіцит бюджету у нас доволі таки ще остренький, і він зростає. Тут не обійтися нам без боротьби з корупцією, яка на даний момент є системна корупція. Потім уводиться на початку дві тисячі першого року нова кубинська конституція. Тут Фідель Кастро зібрав всі закони, він повністю відмовив від комуністів і їхніх ідеологій, лишив, звісно ж, звичаї і так далі, щоб от для туристів це все файно було привабливо. Але наша задача, от граючи за нову Кубу Фіделя Кастро, це нарешті ж таки добитися зняти економічної блокади від Сполучених Штатів Америки та західних країн, привести Україну нові інвестиції, побудувати нові фабрики, от навіть от повернути дванадцятого березня дві тисячі першого року тюрму в Гуантанамо. Це все було допом- за допомогою того, що ми поміняли свою політику. Американці взяли звідси собі свої війська і повернули нам цю територію, по суті, без бою. Для Америки ми тепер стали дружньою країною. Ми не загрожуємо їм ідеологічно, культурно і тому подібне, тому от після повернення бази Гуантанамо якраз настав час, щоби домогтися просуванню ідеології і просуванню от наративів таких, що Куба – це є нова сучасна демократична країна. Ми будемо підписувати договори із Європейським Союзом та з Латинською Америкою, взагалі з всім американським континентом і китайським, азіатським континентом. Ми відкриті до всіх і відкриті до будь-яких там умов, лише би оце приносило якийсь позитив для Куби. Натомість ми йдемо по економічній доктрині американців. Ми ефективно з цим боремося. Йде уже невеличкий такий дуже великий розрив між доходами і розходами у нас потихеньку спадає. Безперечно, довелося підняти там податки. Ми підняли ставку налогів на населення до сорока відсотків, ставку на корпоративний бізнес на тридцять відсотків. Це треба було зробити, бо інакше ми не вигрібали. І вже у дві тисячі п'ятому році ставка була піднята на бізнес до тридцяти п'яти відсотків, і наша економіка починає потихеньку пожвавлюватися. Завдяки цьому, жертвуючи, безперечно, політичною владою та незалежністю Куби, нам удалося нарешті ж розібратися з ем ве еф і тому подібне. Знижуємо рівень корупції, це дає нам додаткові кошти у наш бюджет. І тепер Фідель Кастро, який домігся економічного процвітання за допомогою, дивіться, того, що ми покращуємо відносини з Сполученими Штатами Америки, Америка буде знімати і знімає з нас поступово всі санкції, економічно вони нас підтримують, ми будемо співпрацювати з американцями, ми будемо намагатися робити стабільне суспільство, воно буде полягати в тому, що приріст стабільності буде зростати, бізнес та стартапів також буде зростати, багато інвестицій буде вливатися в Кубу, є в нас невеличкий запас грошей. Станом на дві тисячі сьомий рік ми бачимо, що ми нарешті боремося з впливом на нашу державу, адже наша країна всього-навсього на двадцять дев'ять відсотків сімдесят три соті є незалежною країною. Наступним етапом Куби Фіделя Кастро полягає в тому, щоб збільшити цей показник до більше п'ятдесяти, а то шістдесяти відсотків, ну і поступово приходити в профіцит. Ми бачимо, що у грудні дві тисячі дев'ятого року ми нарешті позбулися нашого державного боргу, ми виплатили всі борги, наша процентна ставка становить нуль відсотків, наша корупція дуже на низькому рівні. Судячи із розвитку нашої країни, нам можуть позаздрити і багато європейських країн, адже ми не лишили свій народ сам на сам із проблемами. У нас хоч є якісь невеличкі інвестиції та витрачаються кошти, щоб підтримувати соціальну, здравоохранительну систему, а також систему по освіті. Ну і тепер, коли ми вирішили питання економічне, коли ми близькі до питання завершення політичного, як незалежна країна, настав час проводити реформи у армії, які проводяться із вересня дві тисячі десятого року та принесуть нам те, що згодом ми зможемо позбутися дебафів для Куби, і наша армія не буде страждати як устарівша. Це допоможе нам в тому, що в разі, якщо там хтось і буде якісь вести заворушки або висаджуватися на нашу кубинську державу, ми можемо дати ворогові достойний відпір і навіть перемогти в будь-якого там загарбника на нашій території. Натомість, уже у дві тисячі одинадцятому році вийшло такі очікувані закони. Люди від нас вимагають, щоб ми підняли закони в освіті, в медицині і в соціальному секторі, плюс до того бюрократії. Це все ми робимо, наш бюджет це дозволяє, і я реально радий за те, що ту, ту Кубу, яку побудував Фідель Кастро за допомогою демократичної системи, перекроївши, по суті, сторінку минулого історії комуністів та добившися настільки великого результату всього-навсього за одинадцять років з моменту двотисячного року, коли був оголошений цей новий курс, говорить лише про те, що Куба – це новий от факел свободи, це острів свободи, це реально от саме те місто, в яке будуть йти туристи, бізнес і тому подібне. Нарешті ми вже в другій половині одинадцятого року виконуємо фокус, який базується на тому, щоб призвати зняти блокади, і це остання перемога у політичному плані для Фіделя Кастро. Після цього він може йти з впевненості, йти на покой, адже він зробив все. Він зробив не лише все, він зробив занадто багато для своєї держави. І якби в реальності отак Куба змінила свою політику на початку двохтисячних років, до того ж стала сильною і незалежною в політичному плані, в економічному плані, підтримувала свій народ, відкрила свої кордони, зробила так, щоб інвестиції йшли до нас і підняла рівень своєї армії та боєздатність своєї армії, то ми би стали, і Куба реально стала би важливим гравцем на, ну, міжнародній арені, це точно, адже ми би впливали на деякі процеси, які відбувалися в Латинській Америці чи в Північній Америці. Адже там ви знаєте, що є і Венесуела проблематична, і Колумбія, і диктатори, і в Бразилії не дуже все так добре. Тож якраз от ми являємося плацдармом для американських інтервенцій, і бути союзником Америки – це, ну, в, Як показує от наша альтернативна історія, не так то й погано. Бо економічно ми сильніші, ніж Америка. У нас немає боргів. І навіть тепер, коли ми виконали фокус, який дозволяє нам зняти блокаду, ми проводимо фокуси на національ... на нормалізацію відносин з Сполученими Штатами Америки, що врешті-решт знімає із нас блокаду Америки, яка тривала там уже, ну, около ста років, зараз там п'ятдесят-сімдесят років, точно не пам'ятаю. Це стало одним із самих великих політичних і економічних здобутків нового курсу Фіделя Кастро, адже знову ж таки підняло наш бюджет. І тепер ці гроші, які звільнилися з урахуванням того, що в нас немає ембарго, ми можемо підняти соціальний сектор нашого населення, або можемо витрачати кошти на збільшення нашої армії, або можемо витрачати кошти для того, щоб впливати на інші країни і ставати більш глобалізовано і більш впливовою державою на міжнародній арені. От така, друзі, альтернативна історія за Фіделя Кастро, який вирішив на кінці свого політичного та фізичного життя змінити долю не лише тільки свою долю як лідера, як хорошого лідера, але і змінити долю країни. Йому це вдалося за дванадцять років віртуальних, от за дванадцять років сімнадцять днів ми побудували ту Кубу, в якій я би хотів сам жити. Це вільна Куба, це сильна Куба, це Куба, з якою хочуть дружити, це Куба, в яку хочуть іти, і це Куба модернізована і модерна. Дякую, друзі, за увагу, до побачення всім, хай вам щастить і ще побачимось.